У квартирі виявили тіла. Прикарпатські правоохоронці встановлюють обставини смерті подружньої пари. За попередньою версією слідства, між ними відбувся конфлікт. Під час нього чоловік завдав жінці численні тілесні ушкодження. Від отриманих травм вона померла на місці. Опісля чоловік пішов у сусідню кімнату та вчинив самогубство.
шістнадцятого січня надійшов виклик на лінію сто два від мешканки, яка повідомила, що її син та невістка не виходять на зв'язок. До помешкання подружжя був скерований наряд поліції. У квартирі поліцейські виявили тіла двох людей без ознак життя – тридцятидев'ятирічного чоловіка та тридцятичотирирічну жінку. Для з'ясування обставин на місце події негайно виїхали керівництво обласної поліції, слідчі слідчого управління обласної поліції та всі профільні служби. На тілах подружжя поліцейські виявили тілесні ушкодження, з місця події вилучили речові докази, які надалі будуть скеровані для проведення відповідних експертиз. Правоохоронці провели всі першочергові слідчі дії.
Тіла подружжя направлені на судово-медичну експертизу. Наразі слідчі розпочали кримінальні провадження за фактом вбивства та самогубства. Поліцейські з'ясовують всі обставини події.